Київ знову під обстрілом. Двоє загиблих. Серед них 86-річна жінка. Ще близько десятка поранені внаслідок нічної атаки. В семи районах є руйнування житлових будинків та інфраструктури. Поліція і рятувальники працюють без зупину. Одещина теж у вогні. Внаслідок ворожих атак постраждали шестеро людей. Серед них двоє дітей. Російські удари викликали пожежі на об'єктах енергетики та портової інфраструктури. Триває пошук зниклих серед уламків у Тернополі. Сотні тонн руїн вивезли за місто. Слідчі і кінологи продовжують шукати останки людей. Вже знайшли 5 фрагментів. Їх направили на генетичну експертизу для ідентифікації. Ще багато людей залишаються зниклими безвісті. Нагадаємо, Росія нанесла терористичний удар по житловому будинку у Тернополі 19 листопада. Новий шанс на мир є. Зеленський та партнери провели переговори і визначили короткий перелік кроків для завершення війни. І цей план може стати реально працездатним, наголосив президент. Зараз узгоджуються чутливі питання. Зеленський наголошує, якщо мета завершення війни, то Росія має припинити ракетні атаки. Але Кремль намагається зірвати домовленість через дезінформацію і тиск. Артем Мороз для Factum Info.